Світ навколо нас дуже цікавий, дуже мальовничий, дуже гармонійний. Але людина зі своїми проблемами в цей гармонічний, цікавий мір вносить дуже багато негативу. Людина сама страдає від цього і страдає оточуюче середовище. Чи ми е, страдаємо, чи ми радуємося, життя продовжується вокруг. Цікаве життя, е, дуже е, позитивне життя – це сенс того, на що потрібно тратити время. Потрібно бачити позитив, красоту, добро в житті. І, і в кожній людині потрібно це бачити. В кожній людині є і негатив, і позитив. Треба концентруватися на позитиві. Мої, мої етюди створювались по єдиному принципу. Щось должно бути дуже цікаве, дуже, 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 що я е, кажу, що це потрібно, це мгновение остановить. То, е, і е, воно варто того, щоб його малювати. Малювання – це боротьба з натурою. Ти е, пытаешься опанувати її, она супротив э, оказывает. Опанував і радуєшся. Получилось дуже гарно. А інколи не цікаво. Ну, інший раз, е, може, композиція була изначально не цікава, може, цвітове рішення скучне. На етюдах, які зараз ми можемо побачити на виставці, це природа, природа завжди вдохновляє мене. Це кращі <clears throat> часи життя, якщо я малюю природу. На етюдах ми побачимо і Крим, і Полтавщина, і квіти Полтавщини. Це то, що я побачив во время мандр своїх в минулі роки і зараз. Зараз це частіше я малюю натюрморти з квітами, які привожу з дачі. На дачі ми з дружиною вирощуємо квіти, потім Е, Срізаємо їх і з весни до осені дома букети з квітами. І е, перше е, побажання, які, коли квіти привозиш додому, які вони красиві, які вони свіжі, але завтра вже таке, вони не будуть такі свіжі. Потрібно швидко-швидко малювати їх.